Всім привіт! У цьому відео ви дізнаєтесь, як працювати з завданнями в мобільному додатку RemOnline. В розділі «Завдання» ви будете бачити список всіх завдань, зверху відображаються прострочені завдання, а потім у порядку виконання – на сьогодні, на завтра і так далі. Фільтр та пошук завдань в додатку RemOnline. У лівому верхньому куті можна використовувати фільтр за виконавцем чи автором завдання, а також користуватись перемикачем в роботі чи виконані. Посередині знаходиться кнопка для пошуку завдань. Пошук працює мінімум від трьох символів та здійснюється за назвою чи описом завдання, а також за іменем співробітника. Як створити завдання в додатку RemOnline? У правому верхньому куті знаходиться кнопка для створення нового завдання. Все працює так само, як і у веб-версії. Ви можете призначати кінцевий термін, одного або декількох виконавців, і якщо це декілька виконавців, то робити вибір, чи це буде одна задача на всіх, чи індивідуальні завдання на кожного. В кінці натисніть кнопку «Зберегти». Як працювати з завданнями в додатку RemOnline? У завдання можна перейти та переглянути деталі або відредагувати його. Також для завдань є стрічка подій, в якій ви можете створити нове пов'язане завдання, додати файл, зображення, фото або коментар. Щоб виконати завдання, поставте галочку у відповідному полі. За потреби завдання можна поділитись з іншими співробітниками або видалити його. Більше про можливості мобільного додатку RemOnline дивіться в окремих відео на нашому YouTube-каналі.